Часу все менше, черги щодня більші. 60-денний період для оновлення військово-облікових даних, передбачений новим законом про мобілізацію, підбігає кінця. Отож біля ЦНАПів та ТЦК обласного центру вишукувалися чималі черги, оскільки за невиконання цих дій притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Деталі про це далі у випуску.
16 липня 2024 року – дедлайн для оновлення військово-облікових даних за новим законом про мобілізацію, який ухвалили 18 травня. Зробити це можна через ЦНАП, ТЦК та СП або в електронному кабінеті військовозобов'язаного «Резерв плюс». Зокрема, як повідомляють в Міноборони, темпи оновлення військово-облікових даних серед українців зростають. Так, станом на 7 липня дані оновили понад 3 мільйони людей. Лише за останній тиждень через застосунок «Резерв Плюс», ЦНАП чи ТЦК це зробили майже 570 тисяч громадян України. Оскільки часу до 16 липня лишилося небагато, біля ЦНАПів та територіальних центрів комплектування Чернівців зібралися чималі натовпи, оскільки невиконання цієї вимоги може призвести до адміністративної відповідальності.
Якщо особа не виконала вимоги законодавства і не оновила свої дані, то вона може бути доставлена працівником поліції до ТЦК та СП за вимогою відповідно органу ТЦК та СП для складення протоколу про адміністративне правопорушення, а в подальше винесення постанови про адміністративне правопорушення та накладення штрафу за невиконання вимог законодавства, тобто за неоновлення військово-облікових даних, що передбачено статтею 22 Закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку.
Таким українцям доведеться заплатити від 17 до 25,5 тисяч гривень. Водночас, як зазначає адвокатка, якщо громадянин впевнений, що дотримувався усіх вимог законодавства, вчасно оновлював свої дані та не ігнорував повістки, він має право оскаржити штраф в обласному ТЦК та СП або ж у судовому порядку.
Даних, чи уточнення даних, чи отримання органу ТЦК та СП. Тобто, наприклад, якщо вимога це з'явитися, постанова про накладення адміністративного стягнення має містити чіткі вимоги і чіткі положення про те, які зобов'язання не виконав військовозобов'язаний чи резервіст. Тобто це не може бути просто порушення правил військового обліку і все. Невиконання вимоги законодавства має бути чітко зазначено, які дані не уточнила особа, наприклад, чи які відомості вона не вказала, чи вона не з'явилася такого-то числа, чи вона отримала направлення на ВЛК, проте не з'явилася, і причому мають бути відповідні належні та допустимі докази. Із належним підтвердженням, що особа підпис ВЛК, на той час він був визнаний обмежено придатний, але особа внутрішньо переміщена і знаходився на обліку в Херсонській області.
Зокрема, якщо у постанові про накладення адміністративного стягнення не зазначені усі відомості про правопорушення, тобто якщо не вказаний час, дата і місце, а також які саме вимоги законодавства людина не дотримувалась, така постанова вважатиметься незаконною і підлягає оскарженню.
Тут можна якось оцінювати цю ситуацію по аналогії, що було внесено також зміни в Кодекс України про адмінправопорушення, де зазначено, якщо ТЦК та СП орган може отримати інформацію про особи з доступних джерел, утримувачем яких є держава, тобто якщо ми говоримо про податкову службу чи єдиний державний реєстр Які стосуються права власності на нерухоме майно, чи що стосується відомості з РАЦСу, тобто це доступна інформація, і отримувачем цієї інформації є держава, то неповідомлення особою даних про зміну сімейного, наприклад, стану чи зміну місця реєстрації не може вважатися адміністративним правопорушенням і не може бути накладено особу адмінстягнення, оскільки ці відомості є загальнодоступними для органів держави.
Також у новому законі прописані обмеження щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Зокрема, їх позбавлятимуть прав керування транспортними засобами. Щоправда, і тут є винятки. Обмежувати не будуть у двох випадках, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу, а також якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої, другої групи або дитини з інвалідністю. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.